Турнірна таблиця. Давайте дивитися зараз турнірну таблицю. У нас е, е, Зоря відірвалася від Волині, і зараз у нас вже квартет е, такий з чотирьох команд. Після того, як Динамо поступило з Шахтарю, однакова кількість очок, але Шахтар е, зараз поки що перебуває на першій сходинці. Дніпро мінус п'ять від Динамо та Шахтаря, Зоря мінус шість. Ну і там вже нижче Ворскла, Волинь, Карпати вже на сьомому місці. Ну, я хочу вам сказати, що Зоря поки що, бачите, не відстає від Дніпра, і я думаю, що там ще буде достатньо цікаво. Чорноморець майже наздогнав Металіст, Запорізький Металург три очки внизу. Ну і там за що будуть боротися команди, якщо відомо, що одна команда вилітає, чесно кажучи, не зовсім зрозуміло. Тільки за престиж, за своє ім'я, за себе. Наступний тур. Е, наступний тур, справа в тому, що буде пропущений поєдинок, е, перенесений на е, матч дванадцятого туру. Чисто наступний буде тринадцятий тур, і там бачимо Зоря Шахтар. Думаю, що буде дуже цікаве протистояння, в крайній мірі я в це вірю. Олімпік Дніпро, Динамо Металіст, от це, що ми анонсували, Карпати Металург Запоріжжя, Чорноморець Сталь Дніпродзержинськ, Волинь Говерла, Олександрія Ворскла. Тобто, от, бачите, є в нас певні такі цікаві протистояння, які ще відбудуться.